300-літній борщ України. Людмила Горова. Леся варитиме борщ. Ївга, Калина й Ганна для нього з обстріляних площ бруківку збирали старанно. Спалені в полі степи жали Калина й Антося, на перевеслах в снопи різала Квітка волосся. Леся варитиме борщ. Текля, Параска, Маланка з мороку табірних прощ несли хрести вишиванки. З гарок малої свечі, з вогких криївок поліських теж має бути в борщі, кажуть Уляна й Орися. Леся варитиме борщ, під синьо-жовтим знаменом берцями змішує дощ з землею вчорашня Єлена. Леся сміється: гарно, тепер ти Олена. Немарно ми варимо вічний борщ. Їжте, дівчата, їжте, до ситості, досхочу. Той, хто чужий, не діжде нашого з'їсти борщу.